Так, всім привіт, всім доброго вечора і, можна сказати, доброї ночі, тому що я знімаю вже зараз така трошки пізня година і буду трошки так говорити тихіше, але постараюся вам озвучку подати якомога кращу при монтажі. Одним словом, сьогодні я, так як ви вже розумієте із назви, що я сьогодні хочу вам представити, це будуть мої девайси, якими користуюся вже на протязі кількох років. І також той девайс, який я, я використовую близько року. Що я можу про них розказати, що може вас насторожити при покупці і чого можна уникнути, щоб не допустити тої самої помилки, яку я допустила. Все це ми будемо розбирати по поличках, розказувати, показувати і, звісно, що будуть мої за, будуть мої проти про той чи інший мій девайс, яким я зараз на даний момент користуюся. Тому рада вас запрошувати в мій новий влог, моє нове відео. Новеньким зразу кажу, що потрібно підписуватися, тому що тут буде цікаво, тут буде мотиваційно, тут буде дуже класна, подекуди і смішна така атмосфера. Запрошую вас всіх, всіх виключно на мій канал. Буду рада кожному із моїх глядачів, рада завжди бачити, що хтось долучається до мого каналу, і це допомагає мені розвиватися якомога більше в такій послідовності, як вона є, розвиватися якомога краще, і завжди рада вам допомогти у гарній, корисній ем, справі, корисній допомозі у моєму відео, яке ви кожного разу із кожного відео берете собі на замітку. Мені це дуже-дуже приємно, це мені імпонує, і тому вам всім дуже щира подяка. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Надіюся, що воно вам також буде корисне, не менш корисне, як всі попередні відео, що ви багато чого візьмете собі із саме цього відео на замітку, тому що багато питань було саме про мої девайси, чим я користуюся, де я все це купляла, можливо, деякий девайс я і не згадаю, і так те ж саме із ссылками, тому що я й кажу, цим користуюся вже на протязі кількох років. Обов'язково не забувайте підписуватись на мій канал, коментуйте, ставте свої вподобання і давайте до перегляду. Тут представлені всі мої девайси, якими я користуюся на даний момент, яким уже більше чотирьох років. Зараз ми все з кожним девайсом окремо познайомимося, я розповім про свої плюси та мінуси.
Кожна господиня точно знає, який девайс і чому він, для чого він призначений, як ним користуватися у побуті. Але у кожного, мабуть, є також інша фірма, тому що багато хто мене запитує, як саме працює той чи інший девайс, тому що у вас інша фірма, не така, як у мене. Але в когось бувало, що <laughs> були такі девайси тої ж самої марки, як і в мене. Мабуть, я розпочну зараз із міксерів, які я придбала. Один із них я придбала, це було в магазині «Аврора», і йому один рік. Дивіться, у мене представлені два міксера. Я користуюся на даний момент тільки одним. Чому у мене їх два? Вони робочі, вони в прекрасному стані. Ось цьому міксеру йому близько чотирьох, можливо, п'яти років. Його подарувала мені моя сестра. Так, марка вже тут вся стерлася, тому вам показати і сказати не можу, але, можливо, в когось вона така ж сама є, з такою самою формою. Ось ця, бачите, яка є. І що я хочу сказати, чому я взяла два міксера. Я брала ось цей міксер в Аврорі, він був по двісті, двісті з лишнім гривень, купляла минулого року, тільки заради того, щоб мати ось ці вінчики. Тому що від ось цього міксера у мене зламалися ось цей вінчик і працював тільки один. Тому пам'ятаю, коли на кулінарному каналі виставляла відео, старалася, щоб у відео не попадав міксер, міксер саме з одним ось цим, ну, ось цією однією насадкою. Я, коли придбала ось цей міксер, не повірите, він підійшов до мого ось цього. Він дуже потужний, дуже сильно потужний, не, не знаю точно, скільки він має, яка в нього швидкість, але оцей він задуже слабкий. Не вистачає саме потужності, щоб, наприклад, збити навіть те саме тісто на, на пляцок або на кекс. Майте на увазі, тому що не, немає достатньої такої потужності, мабуть, у нього сам моторчик задуже слабенький. Я б вам його, в принципі, не рекомендувала. Його я не використовую, тільки по тій причині, що в мене ще є ось цей, і він дуже потужний, збиває навіть таке трошки й густе тісто, але вже стараюся так сильно його не нагружати, щоб саме він не зламався, тому що прийдеться мені тоді користуватися саме ось цим міксером. Далі у мене представлений девайс, це є вафельниця, також до, до вафельниці входили ще плюс дві насадки. Тут у мене є одна, це є суто на вафлі, яким я користуюся не так часто, але буває, що включаю та готую дітям смачні вафельки. Фірма називається Saturn, і при тому, коли нагрівається, як ви бачите, почали дуже сильно обгорати ось ці кнопочки, навіть не кнопочки, а саме світло, де показує зелене та червоне, коли включається, коли виключається. Воно трошки поплавилося. Я думаю, що це буде не проблема, хоча трошки й переживаю. Тут були наліпки, ще вони трішки залишилися, не можу їх позбутися. Тут також було, була наліпка із гарантією фірма Saturn. Що можу сказати про цю вафельницю? Я нею задоволена, придбала її для саме вафель за рахунок ось цих форм, але у мене ще є для бутербродів вафлі сама насадка, і також ще є одна насадка для бургера, чи, можливо, стейк робити. Теж мені дуже подобається, як воно все готує. Один єдиний мінус у цій вафельниці, якщо готувати там на грилі, ну, в самій вафельниці готувати бутерброди, там вони трошки такі замаленькі, але якщо робити міні, то в принципі нормально. А ось бургери, чи не бургери, а шаурму, там лаваші запекти, то поміщається тільки один, тому що йде одна пластинка сюди. І все. І також трошки довго треба чекати, щоб воно присмажилося. А так, якщо не для щоденного використання, то така вафельниця буде якраз доречна і досить така непогана. Нагрівається, все добре. Хочу ще показати, як я замотую ось ці провода, щоб вони просто не валялися, коли кладеш на поличку. Я таким чином їх затискаю, тому що той дротик, який йде упакований при покупці, звісно, що ж він не, не стоїть <laughs> так довго, там з пару років. А якщо таку резинкою замотати, то це прекрасний варіант, тому раджу вам взяти собі на замітку. Це дуже простий спосіб, легенько і швиденько все скручується, і, як бачите, воно все гарно, акуратно можна поскладати в контейнер, і місця не буде займати, і нічого вам не переплутається з іншим дротом від іншого міксера чи іншого девайса. Це дуже зручно.
Наступний мій помічник у моїй кухні — це ось цей блендер. Також був і міксер, але сам вінчик на міксер він в мене відламався, тому залишився тільки блендер. Я ним дуже сильно задоволена. Як бачите, має ножі, гарно збиваю, особливо збиваю ним суп-пюре. Дуже смачно готує, гарно збиває, без грудинок. Мені подобається, тому що він дуже потужний. Є функція турбо, можна дуже швидко ним збивати, і тоді починається потужність збільшувати, збільшуватися. Так, це є назва, можете собі загуглити. Не можу прочитати, тому що <laughs> боюсь неправильно вам це сказати. Покажу вам зараз, скільки є тут, бачите, поділок. Це мінімум, максимум. Як ви можете побачити, що дійсно він потужний, тому що за рахунок цих всіх поділок, як ви бачите, збільшується наскільки сама потужність цього блендера і також міксера. Мені дуже подобається, мені подарував мені, мій чоловік, і це подарунок, мабуть, буде радуватися кожна дружина такій гарній покупці, тому що виручає і дуже швидко все працює, економить дуже багато часу, ніж <laughs> би просто чи перемелював, чи просто, може, збивав якось по-іншому. Не знаю, я ним дуже сильно задоволена. Це мій дійсно хороший вам відгук. Хто збирається, можливо, придбати блендер сам, то можу вас запевнити, що ця сама марка, вона дуже і дуже гарна, виправдала всі мої очікування. Цей блендер у мене вже приблизно років, мабуть, шість або сім, і він в прекраснішому стані. Правда, хімію я не мила, тому що <laughs> зараз вам покажу, чому хімію не використовую, тільки тряпку або рідину до посуди, так як деякі елементи тут присутні не із нержавіючої сталі. Так, бачите, я один лишила дріт розмотаний, тому що ось цей дріт я просто закручую на ось цю ручку, і він дуже гарно все тримає. Розкрутила, щоб показати вам. Також сам дріт, він довгий, близько метра. Гарно може дістати на відстані або використати розетку, переноску. Моя м'ясорубка, якою я нею задоволена, це теж подарунок від чоловіка. <laughs> Я давно хотіла її, але так як не бюджетний цей Варіант м'ясорубки, то трошки, трошки було чекати довго, але я дуже зраділа, коли мені прийшов такий подаруночок. Я думаю, що кожна господиня зрозуміє мене, та хто стикався з такою теж проблемою, як перемолоти, якщо в тебе є м'ясорубка ручної роботи, що потрібно молоти руками, то <laughs> коли появляється у домі такий незамінний помічник, то дійсно це багато чого вартує, тому що багато чого можна зробити, зекономити час, і це дійсно варто, <laughs> варто всіх цих покупок, аби полегшити собі життя на кухні у побуті. У мене м'ясорубка від Liberton, я нею задоволена, але, але я хочу сказати, що хотілося б зараз уже трішки таку потужнішу, можливо, навіть професійну м'ясорубку. Саме головне, щоб було місце, де тримати, так як професійні, вони трішки більше йдуть і також мають ем, багато ще різних насадок. Ця, вона така компактна, я, я називаю її така класика м'ясорубки. Я роблю ковбаски, правда, насадку я купляла окремо на базарі, просто там жінка продавала різні побутові дрібнички, і там також знайшла саму насадку, щоб виробляти різні ковбаски, сосиски, і там можна багато чого знайти. Має таку підставку для того, щоб нарізати м'ясо чи щось дрібне, для того, щоб перемолоти. Також має в собі ось цей, цю товкачку, щоб пропихало сюди, протискало вміст того, що ми хочемо перемолоти. Має ситко, має грубе ситко, має тоненьке ситко, на фарш меле, картоплю мелю, моркву, все, що йде, наприклад, на аджику, не показувала вам не раз. І мені вона дуже подобається, потужність теж непогана, подивіться, тут все розписано, кожна деталька, що воно означає, є функція реверсу, є висока продуктивність, дійсно швидко, є ручна, є комплект насадок, також можете дійсно собі загуглити, якщо вам потрібно саме зараз купляти електричну м'ясорубку, щоб ви собі могли подивитися, чи підходять вам ті насадки в подальшому використанні в побуті. І потужність двигуна тисяча вісімсот ват. Це є оптимальна.
Така, здається, проста м'ясорубка, але вона мене дуже сильно виручає, швиденько все меле, все пропускає. І до неї можна <laughs> купляти аксесуари за, за бажанням, все буде підходити. Саме головне, підбирайте під саме ту фірму, яка у вас є м'ясорубка. А ще один мій незамінний помічник у кухні – це є моя мультиварка фірма Moulinex. Подивіться, скільки тут є різних е, програм. Все я використовую, але саме більше я використовую, кладу на, е, на програму випічка, тому що вона дуже швидко нагрівається, гарно протушує овочі. Також можна зробити із фруктів різне пюре, якщо потрібно. Готує суп. Суп я, правда, не готувала ще, але рис, плов, молочну кашу, пароварку використовувала, гречку варила. Одним словом, мені подобається ця мультиварка. Не брала її, щоб було дуже багато функцій, тому що, як кажуть, чим побільше функцій, <laughs> програм, тим тупіша <laughs> техніка стає. Я не знаю, чи правильний цей, цей вислів взагалі в житті. А якщо знаєте, то напишіть мені, в кого є яка мультиварка. Сім'я не маленька, <laughs> то я думаю, що потрібно об'єми збільшувати. Має тут паровий отвір, де виходить пара, не затримується. Також має позаду таке горнятко, куди скаплюється вся рідина із цієї пари, все сюди входить і якраз стає ось цього горнятка на один раз, щоб приготувати їжу. Тоді потрібно промити гарно, щоб чисто було. Бачите, вона вже в мене така не новенька, вже трошки там десь і царапина, і все одно стараєшся, щоб вона була в гарному презентабельному вигляді. Років у мене, мабуть, чотири оця мультиварка, все з нею добре. Мені вона дуже подобається ще залишати, наприклад, їжу на підігрів. Тут є функція підігрів, бачите. І теж їжа, яка знаходиться зготовлена, вона нагрівається дуже швидко. Також ось це все знімається. Зараз я вам покажу, якщо я зможу <laughs> все це витягнути. Тут все воно знімається. І е, дуже легко воно миється, бачите?
Там, де виходить пара, воно все сюди виходить. Тут є також, бачите, чашу я витягнула, забрала, зараз я вам її також покажу. Той вміст, де має бути, де має в чому готуватися їжа. Так, бачите, дно, воно вже, ну, як ви знаєте, то вже не нова мультиварка, але вже показую, як є в такому вигляді. І, звісно, що за нею потрібен догляд, і також обов'язково не потрібно її мити хімією. Саме головне не допускати до того стану, щоб використовувати якусь дуже сильну хімію. Тоді буде все з нею дуже добре. Так, я вже заклала ось це, цю ємкість, як ви бачите, я її помила, тому що недовго як готувала у ньому їжу. Готувала рис, все дуже добре, нічого не пригорає. Саме головне обов'язково слідкувати. Тут є позначка, доки потрібно улити, наприклад, рідину, щоб воно не виливалося. Так, тут має вона два літри. Ось ця чаша, покажу так поближче. Ця чаша має два літри, щоб ви знали. І вона, не скажу, що вона маленька, мені вона подобається, бо вона вмістима і мені на зарашні, на зарашні моменти мені якраз стає такої мультиварки. І місце в мене не так багато займає, тому що все стоїть у моїй кладовці у, в кухні, в моїй коморці. Вся техніка стоїть та, там. Також є ось цей дріт, є з розеткою, де як можна витягнути, також скласти окремо, щоб воно не валялося, скрутити та поставити, щоб воно все акуратно, гарно, все разом стояло. Так, і зараз показую мою біль найбільшу, тому що по моїй вині я, як бачите, нанесла хімію, але це було чисто випадково, тому що мила інший предмет і бриснула хімія, яка йде від жиру, і вона, бачите, мені оприскала ось цей міксер, тому що він стояв недалеко. І коли почала витирати швиденько, тому що помітила, і бачите, зразу появились розводи. Дуже мені шкода того, що воно стерло цю фарбу. Тут я вже й не чіпала, воно так залишилося, а е, ну, та вигляд такий немає. Зараз естетичний, вибачайте, хочу вам показати уміст, правда, як користуюся ним, як він мені чи подобається, але вже в такому вигляді нічого страшного. Я думаю, саме головне, щоб той предмет мені він працював, і це вже таке. Ніхто, так кажуть, не бачить, просто Головне, що виконував свою функцію в роботі. Має таке горнятко, всередині ножі є чотири, дуже гарно змелює. Я в ньому мелю або пудру, або горішки. М'ясо пробувала, але більше не ризикую, тому що починає сильно нагріватися моторчик, який знаходиться тут всередині. Починає він нагріватися сильно, що запах появляється дуже неприємний. Так, це є NutriBullet. Він дуже потужний, він заказувався на сайті років три назад, якщо я не помиляюся. Мені подобається. Таких горняток було і є три. Одна ще така невеличка, вона зараз у мене із кавою, тому не показую вже її вам. Також замотала цей дріт, щоб він мені акуратно все стояв. І дуже подобається. Мінус, коли він нам прийшов на пошту, я його забрала і коли дивилась на пошті, нічого не побачила. Але приїхавши до хати, звернула увагу на те, що один із цих горняток був тріснутий всередині, тому одне горнятко я не використовую. Саме, саме ось цей міксер, де моторчик, то один раз він нам <laughs> вже поламався, просто в роботі зупинився, перестав працювати, і ми віддали його в ремонт. То не знаю, не можу вам його рекомендувати, тому що саме ті люди, які нам його передали, де ми замовляли, не знаю, не пам'ятаю той сайт, щоб вам його скинути в ссылку, але вони більше не відкликалися, ми хотіли повернути товар, вони просто не давали ніякої відповіді. Не рекомендую я цей NutriBullet, тому що я не хочу, щоб ви також повторили моєї помилки та купили зламаний. Надіюся, що це відео було вам корисне, ви щось взяли собі на замітку, про щось вже подумаєте, якщо дійсно насмілилися і надумали щось купляти із таких девайсів. Якщо ви в чомусь не впевнені, то краще шукайте по відгуках, і все, що ми рекомендуємо, це дійсно, це вибір буде вже за вами, купляти вам це чи ні. Я сказала так, як є, тим, що я користуюся, прокористувалася вже дійсно не один рік. Це вже щось і говорить, якщо в мене цей девайс вже років чотири-п'ять, а то й шість років. Можу вам вже про нього дійсно толком сказати, як він працює і чи дійсно вартий він уваги, і наскільки воно може вам прослужити. У мене, надіюся, що ще ось ці всі девайси будуть працювати, не поломляться, тому що техніка зараз дуже дорого коштує. І стараєшся якомога більше приділяти увагу після приготування їжі, зразу повитирати, помити обов'язково, наполірувати і поставити на подальше зберігання до наступного приготування. Мабуть, <laughs> буду вже з вами закінчувати це відео, прощатись ненадовго, <laughs> вже чую, спати хочу, іду лягати, тому що вже зараз трошки така пізня година. Надіюся, вам було дійсно це корисно, цікаво, і зустрінемося з вами не тільки у нових наступних відео, а також ще зустрінемося з вами в коментарях. Обов'язково коментуйте, ставте вподобання і не забувайте підписуватися на мій канал. Всім доброї, мирної, тихої ночі, всім здоров'ячка, всім па-па!